Зовсім скоро розпочинаються літні канікули, відпустки. Як завжди, кожен із нас проведе їх по-різному. Подорожі, екскурсії, море, гори, походи, багато друзів – все це чекає на вас влітку. На жаль, вони не проходять без прикрих випадків. Пожежі, утоплення, легковажне поводження з вогнем, водою, газом, незнання елементарних правил безпечної поведінки – першопричини сумних та трагічних наслідків. Кількість смертельних випадків та травмування серед неповнолітніх дітей змушує звернутися до кожного громадянина країни, особливо до батьків. Біда трапляється тоді, коли дітей залишають на призволяще, там, де на кожному кроці на них чатує небезпека. Дбайте про свою безпеку та безпеку ваших рідних. У цьому відео ми з вами згадаємо основні правила поведінки під час літніх канікул. Правила поведінки на природі. Не підпалюйте суху траву. Не ламайте гілок дерев та кущів. Не обривайте павутиння. Не беріть у руки пташині яйця. Не знищуйте неїстівні гриби. Не топчіть та не зривайте квіти. Не розводьте багаття в лісі. Не ловіть диких тварин, не забирайте їх додому. Не руйнуйте мурашників. Не ловіть метеликів. Не залишайте сміття після себе. Правила дорожнього руху. Для руху пішоходів служать тротуари та пішохідні доріжки, а там, де їх немає, пішоходи можуть йти по узбіччю. Переходити проїжджу частину потрібно тільки по підземному переході, пішохідному містку, по зебрі при наявності знаку «Пішохідний перехід». Автобуси та тролейбуси потрібно обходити ззаду, а трамваї спереду. Не грайтеся поблизу дороги. Починати переходити вулицю дозволено тільки тоді, коли загориться зелене світло світлофора. Правила безпечної їзди на роликах, скейті, самокаті та велосипеді. Перед катанням потрібно перевірити справність роликів, скейту, самокату або велосипеду. Шолом найважливіше. Захистіть лікті, коліна і руки людини. Потрібно уважно дивитися по сторонах. Малюки повинні кататися у безпечних для цього місцях – майданчики, парки та інше. По дорозі на велосипедах мають право їздити діти від 14 років. Категорично забороняється їздити на велосипеді на тій частині дороги, де рухається транспорт. Повороти потрібно показувати рукою вліво-вправо.
Вночі потрібно вмикати ліхтарі та мигалки. Їзда без світла є однією з найпоширеніших причин ДТП з летальними наслідками. Забороняється рух по проїжджій частині, коли є велодоріжка. Також суворо забороняється під час руху триматися за інший транспортний засіб. Правила поведінки на воді. Купатися можна тільки в сонячну безвітряну погоду при температурі повітря не нижче 20-25 градусів за Цельсієм і води не менше, ніж 18-20 градусів за Цельсієм. Перше купання повинно бути короткотривалим – до 10 хвилин. Купатися рекомендовано вранці і ввечері. Не слід купатися наодинці. Не стрибайте зі споруд та плавальних засобів, не призначених для цього. Не стрибайте головою донизу у місцях із невідомою глибиною. Купатися дозволяється тільки в спеціально відведених місцях або купатися необхідно в добре знайомих місцях. Забороняється самостійно заходити у воду глибше, ніж по пояс, людині, яка не вміє плавати. Не запливайте за знаки огорожі акваторії пляжу. Грубі ігри та пустощі у воді небезпечні для життя. Не забруднюйте воду та берег. Не подавайте хибних сигналів тривоги. Не користуйтеся пробитими надувними матрацами, кругами та іншими предметами, які не призначені для плавання. Не слід запливати на надувних матрацах далеко від берега. Правила протипожежної безпеки. Гра з вогнем – одна з причин пожежі. Дотримайтеся правил протипожежної безпеки в турпоході. Ніколи і ніде не грайте із сірниками та запальничками. Не залишайте без догляду вімкнені праску та чайник. Не грайте з бензином, газом та іншими рідинами, які можуть спалахнути. Правила електробезпеки. Під час вимикання електроприладів забороняється витягувати вилку з розетки за шнур. Категорично забороняється користуватися електроприладами, в яких знайдено несправність. Не торкайтеся мокрими руками електроприладів, які знаходяться під напругою. Пам'ятайте, зовнішніми ознаками несправності електропроводки або приладів є специфічний запах підгораючої ізоляції, з'явлення іскри, перегрівання штепсельних розеток та вилок. Правила поведінки в громадських місцях. Завжди прагніть бути культурною людиною. Поступайтеся місцем людям похилого віку. Виявляйте ввічливість до дорослих людей, допомагайте маленьким. Будьте уважні до людей з обмеженими можливостями.
Дотримуйтеся чистоти в громадських місцях, не слід смітити, плюватися, бережіть зелені насадження. Без супроводу дорослих діти до 16 років не можуть перебувати на вулиці після 21 години вечора. На вулицях і громадських місцях розмовляти слід без крику, не шуміти, не заважати іншим людям. Не робіть негідних вчинків і оберігайте від них друзів. Це означає не ображайте інших, не беріть чужі речі, не знущайтеся над тваринами. Більше читайте художньої літератури, не сидіть цілодобово біля телевізора або комп'ютера. Поводження з незнайомими людьми та предметами. Тримайтеся подалі від незнайомих людей, які поводять себе недобре. Уникайте будь-яких розмов із ними. Намагайтеся не відповідати на грубість і нахабство тим же. Краще промовчати або зробити влучне зауваження про невихованість грубіяна. Якщо ти загубив батьків у незнайомому місці, стій там, де ти загубився. Якщо не можеш їх знайти, звернись по допомогу до поліцейського чи інших дорослих. Якщо ти відчуваєш, що хтось тебе переслідує, намагайся сховатися від нього, але не заходь у безлюдні місця. Ніколи не погоджуйся йти з незнайомими людьми до чужого під'їзду, підвалу або інших безлюдних місць. Намагайся не показувати на вулиці серед великої кількості людей свої дорогі речі – мобільний телефон, гроші, інші коштовності. До виявлених вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не можна торкатися, перекладати, розряджати або зберігати їх. Забороняється використовувати снаряди для розведення вогню. Не можна збирати, здавати снаряди в металобрухт. Виявивши вибухонебезпечні предмети, необхідно терміново повідомити поліцію. Запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби. Слід дотримуватися правил респіраторної гігієни. При кашлі та чханні прикривати рот і ніс серветкою або згином ліктя. Відразу викидайте серветку в контейнер для сміття з кришкою. Обробляйте руки спиртовмісним антисептиком або правильно мити їх водою з милом. Утримуйтесь від контактів з особами, що мають симптоми респіраторних захворювань – кашель, лихоманка, ломота в тілі або збереження обов'язкової дистанції та обмеження часу при контакті не менше 1,5 метри. Якщо ви почуваєте себе погано, то звертайтеся до лікаря. Профілактика шлунково-кишкових захворювань. Для профілактики гострих кишкових інфекцій необхідно дотримуватися правил особистої гігієни, Ретельно мити руки з милом перед вживанням їжі, після повернення з вулиці та після кожного відвідування вбиральні. Мити та тримати у чистоті всі поверхні та кухонні прилади, що використовуються для приготування їжі. Користуйтеся індивідуальним посудом. Запобігайте проникненню комах та тварин до приміщень, де відбувається приготування їжі та зберігаються харчові продукти. Не грайтеся з бродячими кішками та собаками. Вони можуть бути поширювачами інфекційних захворювань. Слід використовувати безпечну воду. Не пийте воду з неперевірених джерел. Не вживайте продукти з вичерпаним терміном придатності, використовуйте для приготування їжі тільки свіжі продукти. Не купайтеся в непроточних водоймах, у місцях несанкціонованих пляжів, уникайте заковтування води під час купання. Уникайте контактів з особами, які мають ознаки інфекційного захворювання. При появі симптомів захворювання, підвищення температури тіла, біль голови, інтоксикації, блювання, біль у животі, висипання на шкірі, своєчасно звертайтеся за медичною допомогою. Самолікування може призвести до значних ускладнень. Користування громадським транспортом. У громадському транспорті, автобусі, тролейбусі ми є пасажирами, а значить, для нас існують певні правила, яких потрібно дотримуватися заради нашої безпеки. Чекати громадський транспорт дозволено тільки на зупинці або на тротуарі чи узбіччі. Потрібно стояти на безпечній відстані від проїжджої частини дороги. Ніколи не підходьте близько до краю зупинки платформи. Не виходьте на проїжджу частину, підходьте до дверей транспортного засобу тільки після його повної зупинки. При вході і виході з транспорту не поспішайте, не штовхайтеся, входити і виходити слід спокійно. Не стійте на сходинках під час руху транспорту і не притуляйтеся до дверей. Тримайтеся міцно за поручні під час руху і зупинки транспорту. Не визирайте з вікон транспорту, не висовуйте з вікон руки. Під час руху транспорту не рекомендується пити воду та інші напої. Попити можна в той час, коли транспорт повністю зупинився. Не вставайте з місця і не рухайтеся по салону під час руху транспорту. Різка зупинка може бути небезпечна, ви можете впасти.
Якщо в автобусі, тролейбусі або трамваї почалася пожежа, прикрийте шарфом, хусткою або іншою тканиною рот і ніс, не вдихайте дим, тому що отруйний газ в транспорті при пожежі дуже небезпечний. Не панікуйте в небезпечній надзвичайній ситуації та строго виконуйте вказівки дорослих. Попередження травмування на об'єктах залізничної інфраструктури. Пішоходам дозволяється переходити залізничні колії тільки у встановлених місцях, пішохідних мостах, переходах, тунелях, переїздах. Не використовуйте залізничні колії як пішохідні доріжки. Не дозволяйте дітям ходити або знаходитися на залізничних коліях і поблизу них без супроводу дорослих. При знаходженні поблизу колії на вокзалах тримайте дітей за руку. Переходити через колії дозволяється тільки при відкритому шлагбаумі. При відсутності шлагбаума перед переходом колії необхідно впевнитися, що до переїзду не наближається потяг. Категорично забороняється пролізати під вагонами та через автощепи для переходу через колію. Категорично забороняється класти на рейки залізничної колії будь-які предмети. Категорично забороняється сидіти на краю посадкової платформи або перону. Правила поведінки дітей в умовах підвищення температури повітря. Намагайтеся не перебувати на спеці. Не виходьте на вулицю в найспекотніший час доби. Намагайтеся знаходитися в тіні. Не залишайте дітей і тварин у припаркованих транспортних засобах. Не допускайте перегріву тіла, пийте достатню кількість рідини. Робіть холодні компреси, ванночки для ніг або обгортання, використовуйте мокрі холодні рушники, обтирайте тіло прохолодною водою. Приймайте прохолодний душ або ванну. Носіть легкий і вільний одяг з натуральних тканин. Виходячи на вулицю, надягайте капелюх або кепку, сонцезахисні окуляри. Попередження випадків перегрівання на сонці, обмеження перебування на сонці, дотримання питного режиму, вживати не менше 2 літрів чистої води на добу, відмова від важкої їжі на користь легко засвоюваної, овочі, фрукти, кисломолочні продукти, обмежувати перебування на сонці в години найбільшої сонячної активності з 12 до 16 годин. У цей час потрібно надягати одяг, що максимально закриває шкіру, головні убори, креми з УФ-фільтрами, парасолі від сонця. Відмовитися від нанесення на обличчя декоративної косметики. Відмовитися від активних фізичних навантажень в спекотні дні. Дії у випадку надзвичайних ситуацій. При пожежі не панікуйте, намагайтеся бути зібраним і уважним. Викликайте пожежну службу за телефоном 101.
Там потрібно повідомити своє прізвище, точну адресу, поверх, сказати, що і де горить. Якщо можливо, повідомте про пожежу сусідам. Невелике загоряння можна спробувати загасити підручними засобами. Якщо в будинку немає вогнегасника, то крім води, яку необхідно набирати, підійде мокра тканина, простирадла, рушник, щільна ковдра, пісок або земля. Не намагайтеся загасити сильну пожежу самостійно. Не можна ховатися під ліжко, в шафи, у ванну кімнату. Краще швидко покинути квартиру. Якщо в приміщенні дим, потрібно закрити ніс і рот вологою хусткою або шарфом, лягти на підлогу і поповзом пробиратися до виходу. Внизу диму менше. Якщо сталася пожежа в побутовому електроприладі, потрібно спробувати висмикнути вилку з розетки або знеструмити через електрощит. Якщо доведеться пробиратися через приміщення, охоплене вогнем, потрібно облити себе водою, намочити ковдру або покривало, накритися ним, набрати в легені повітря, постаратися затримати дихання і якомога швидше подолати небезпечне місце. Якщо немає можливості вибратися з палаючої квартири, треба вийти на балкон, щільно закривши за собою двері. Краще не спускатися з балкона за допомогою простирадла або мотузки, це дуже небезпечно. Під час пожежі в під'їзді ліфт може виключитися, тому користуватися ним не можна в жодному разі. Якщо стався вибух, потрібно уважно озирнутися навколо, щоб з'ясувати вірогідність небезпеки подальших обвалів і вибухів, чи не висить з руїн розбите скло, чи не потрібна комусь допомога. Якщо є можливість, потрібно спокійно вийти з місця події. Опинившись під завалами, подавати звукові сигнали. Пам'ятайте, що за низької активності людина може вижити без води упродовж 5 днів. Виконуйте всі інструкції рятувальників. Під час масових заворушень зберігайте спокій і розсудливість. Під час знаходження на вулиці залишайте місце масового скупчення людей, уникайте агресивно налаштованих людей. Не піддавайтеся на провокації. Надійно зачиняйте двері. Не підходьте до вікон і не виходьте на балкон. Без крайньої необхідності не залишайте приміщення. Під час землетрусу вибігайте з будинку швидко, але обережно. Остерігайтеся уламків, електричних дротів та інших джерел небезпеки.
Віддаліться від високих споруд, шляхопроводів, мостів та ліній електропередач. Під час грози не можна ховатися від зливи під деревом. Вона притягує блискавки. Крім того, є небезпека падіння важких гілок, які можуть зламатися під натиском вітру. Запам'ятай номери телефонів служб порятунку. 101 – пожежна рятувальна служба, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – газова служба. Дзвінки на ці номери зі стаціонарних та мобільних телефонів безкоштовні. Надання домедичної допомоги потерпілим у разі нещасних випадків. Якщо ви не маєте відповідних навичок для надання допомоги, то слід звернутися за допомогою до інших присутніх на місці події. Алгоритм ваших дій має бути таким. Огляньте місце події та впевнитесь у тому, що надання допомоги буде безпечним. Забезпечте власну безпеку, а також безпеку потерпілого та людей навколо. Оцініть стан постраждалого, його свідомість, дихання, пульс. За необхідності викликайте бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а також інші екстрені служби – поліцію, аварійно-рятувальну службу, службу газу та інші. Оцініть наявність критичних кровотеч та зупиніть їх. Забезпечте прохідність дихальних шляхів. Якщо у постраждалого відсутні ознаки життя та немає критичної кровотечі, або ви вже її ліквідували, розпочніть серцево-легеневу реанімацію. Потрібно перевести постраждалого у стабільне положення, на боці, обличчям до себе, рука під головою, нога зігнута в коліні. Якщо тут не йдеться про підозру на травми хребта та кісток тазу, не залишайте постраждалого та контролюйте стан його життєвих функцій до прибуття екстрених служб. Закликаємо вас та ваших дітей завжди пам'ятати елементарні правила безпеки, щоб літній відпочинок не був зіпсований. Гарних вам літніх канікул!